Чи проголосують за законопроект про мобілізацію до кінця березня? Дивись це відео, коментарі, чекаю тебе в комент.
Ні, закон буде прийнятий в березні місяці, там приберуть найбільш контроверсійні норми, але голоси за нього є. Є там «Слуга народу», плюс колишній ОПЗЖ, плюс пару депутатських оцих груп, тому вони там мінімум 226, 228 назбирають. Питання в тому, як швидко вони пройдуть ці правки, але судячи з останніх заяв, вони не будуть прям сильно поспішати. Тобто десь, можливо, під кінець березня він буде проголосований, депутатам все одно прийдеться це робити, вони нікуди не подінуться. Потім він там десь з місяць полежить, ну, президент там може підписати, до речі, може заветувати, сказати, приберіть ще якісь там дві контроверсійні правки, щоб президент був героєм.
Да.
Вони, значить, ще раз там внесуть ці зміни, проголосують, потім він там місяць поки вступить в дію, і може бути так, що він наповну запрацює ближче до літа. Тобто це вже буде, знаєте, так, якби, ну, менш негативно сприйматися суспільством.